Менше теорії, більше практики. Так нині має виглядати робота сучасного вчителя. Про це на Прикарпатті повідомила голова Комітету з питань науки і освіти Верховної Ради Лілія Гриневич. Нещодавно профільне міністерство розробило концепцію розвитку неперервної педагогічної освіти. Зокрема, фахівці пропонують підвищувати кваліфікацію викладачів, а головне – їх соціальний статус.
Чи знайдуться кошти, це залежить від пріоритетів країни. На превеликий жаль, освіта сьогодні не є пріоритетом, вона недофінансовується, але це не означає, що ми повинні з цим миритися. Тому що якщо ми не будемо піднімати це питання, воно ніколи не вирішиться. Тому ми повинні піднімати це питання і в будь-які нормативні документи, зокрема в цю концепцію, а також новий закон про вищу освіту. Якщо ми будемо проєктувати ці зміни і будемо змушувати владу реагувати на їх впровадження, тоді будуть якісь зрушення.
Щорічно в Україні готують до 20 тисяч педагогів, тож бажання викладати є, відзначають представники МОН. Натомість непокоїть фахівців статус вчителя, який втратив свою важливість. Тож нині потрібно говорити про педагога як про головну фігуру в освіті.
По-перше, це громадський статус. Взагалі я вам хочу сказати, що ні за яких часів, ні за царя Петра, ні за Франца Іосифа, ні за радянського часу вчитель не жив добре. Він так-сяк було, але добре ніколи. Тому оце добре має стати законом для держави. Як тільки це стане, все буде добре. Але тут справа не тільки в грошах. В Росії спробували <clears throat> підняти зарплату вчителям, які працюють на селі, до 1000 доларів. Нічого не змінилося. Ніхто не їде в село працювати. Тому от такі багатовекторна проблема, її треба вирішувати теж шляхом і прийняття відповідних законодавчих актів, і шляхом надання певного суспільного статусу вчителю.
Задля покращення долі вчителя у профільному комітеті розробили чимало законопроєктів, які вже подані на розгляд до Верховної Ради. Однак чи стануть вони пріоритетними, покаже час. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини 402.